Шановні депутати, шановні присутні, е, зараз у кожного є м, е, пульти, е, у кожного е, частина депутатів від різних фракцій є, нові обличчя, е, вийшли з залу. Е, Сесія сьогодні надзвичайно важлива. Е, На сесії сьогодні в нас ми маємо е, розглянути питання і фінансування медичних установ, первинки, вторинки. Сьогодні в нас є і фінансування освіти, фінансування козинців, е, садочка п'ять мільйонів на капітальний ремонт покрівлі, утеплення, плюс е, що по освіті, що по медицині, що по комунальним підприємствам і Ірпінській міській раді ми виділяємо е, гроші на паливо, на дизельне. Е, Якщо хтось не знає, я розповім, що на сьогоднішній день, на жаль, в нас е, нема світла, працюємо сім, нема, два є. Графік дуже важкий, і наші комунальні підприємства, Ірпінь-водоканал і інші працюють на генераторах. І мінімум півтори тонни Ірпінь-водоканал витрачає в день. Так само е, наші структурні підрозділи і виконавчий комітет Ірпінської ради, і е, наша селищна рада в Михайлівці Рубежівці, в Козинцях працює на генераторах. І сьогодні важливе питання виділення коштів саме на пальне, бо це життєзабезпечення нашого міста. Е, Плюс ми виділяємо сьогодні, я вважаю, одне з найголовніших питань – це кошти на наших військових, п'ять мільйонів шістсот сорок тисяч гривень, це дрони, це реби і на різні підрозділи. Е, Питання сьогодні на сесії важливі. Якщо е, хтось хоче маніпулювати цими питаннями і голова партії «Нових облич» хоче диктувати в нашому місті свої якісь умови, такого не буде. Тут тільки умови закону і допомоги Збройним силам, і допомоги нашим комунальним підприємствам, е, всім управлінням і забезпечення життєдіяльності і існування е, нашого міста. І на сьогоднішній день е, Ми будемо зараз проводити сесію, і я обіцяю, що кожен наш містянин узнає, який депутат нехтує допомогою і військовим, і громаді, і медикам, і освітянам. Є, де можна включати політику, а є там, де треба брати і працювати. Я закликаю всіх депутатів брати і працювати. На сесії винесено тільки законне рішення. Вчора відбулося у нас засідання голів фракції. Я вважаю, що кожна фракція важлива в нашому місті, і «Слуги народу», і ЄС, і «Нових облич», і «Голоса», і «Свободи», і «Батьківщини», і думку кожної фракції ми повинні чути. Вчора на засіданні голів фракції було знято е, декілька питань з порядку денного, це погоджено було, і остаточне право формувати порядок денний має виключно Ірпінський міський голова, згідно закону України. Так ми це і зробили. Комусь це не сподобалося, але вибачте, ну ми не якась картина, щоб подобатись. Тут надо, треба брати і працювати. Тим паче, сьогодні йде війна, сьогодні важка ситуація в країні, і відповідно ми саме в тилу повинні працювати в десять разів ефективніше, бо нам дають час наші хлопці, які, на жаль, віддають своє життя за нас з вами. І може, якщо хтось це не розуміє з партії «Нових облич» і інших, я пояснюю. І сто відсотків громада буде знати своїх героїв, хто не хоче приходити і підтримувати ці вкрай важливі питання. В нас на сьогоднішній день записані на виступи, і ми почнемо нашу сесію перше з гімна України і далі по процедурі. Прошу гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям! Друзі, ми завжди вшановуємо, починаємо сесійне засідання з вшанування пам'яті наших героїв, наших військових, чоловіків, жінок, які загинули, на жаль, і нашого мирного населення. Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять. Дякую. Дякую. Присаджуйтесь, будь ласка. У нас були записані на виступи і е, на виступи у нас Міронішина Зоряна перша.
Всім доброго дня. Я хотіла відзвітувати, що сьогодні о восьмій п'ятнадцять відбулася архітектурна комісія, на якій був визначений схвальний відгук по питанням прийняття і надання дозволу на розробку просторового плану території, що дуже важливо для ірпеня. До першого січня двадцять п'ятого року ми маємо цей план підтримати, і це стане передумовою для розробки повноцінного генерального плану Ірпінської територіальної громади, що дуже важливо для громади. Тому я прошу прийняти це до відома, що у нас це відбулося, і підтримати депутатів, ну, хто залишився. Дякую.
Е, дякую. Е, друзі, Буренка Тамара.
Шановні, шановні колеги, шановна громада, шановний пане голово, у мене сьогодні було два повідомлення. Перше повідомлення. Ми із Тарасом Язовченком ініціювали програму, яка називається «Допомога громадським організаціям, які допомагають армії». Ну, на жаль, я так розумію, що ми сьогодні це не проголосуємо, але, але Значить, цю програму потім буде доопрацьовано і включено як порядок використання коштів в програму допомоги Збройним силам України. Наступне. Сьогодні я свій виступ ще додатково хотіла присвятити звітам комунальних підприємств. Хочу нагадати своїм колегам, що ми є посадові особи місцевого самоврядування. Ми маємо працювати тільки в спосіб, визначений в законодавстві. Наше законодавство – це Конституція України, закони України, підзаконні нормативно-правові акти, також рішення Ірпінської міської ради. Основні. Нічого нового ми не можемо придумувати і нових правил також ми придумувати не можемо. На сьогодні в порядку денному є питання щодо затвердження і незатвердження фінансових планів комунальних підприємств за дванадцять місяців двадцять третього року. Поясню, чому не має бути питання незатвердження. Є відповідні документи. Наприклад, наказ Міністерства економіки про затвердження порядку складання фінансових планів. І також, можливо, хтось не знав із моїх колег. Є також рішення Ірпінської міської ради, яке регулює ось ці власне питання. Ми не маємо права вносити ніяких змін в фінансові плани, які вже, термін яких вже відбувся. Я вважаю, що це політичні спекуляції, тому що ми живемо вже в двадцять четвертому році. Уже комунальні підприємства звітуються за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. А ми ще по ці пори не можемо прийняти рішення про затвердження звітів двадцять третього року. І я ще відкрию таємницю, можливо, хтось із моїх колег-депутатів не знав. Комунальні підприємства вже готують фінансовий план на двадцять п'ятий рік. Тому ось я закликаю на майбутнє, ну, якось виважено вносити пропозиції в порядок денний і думати про те, як допомогти комунальним підприємствам, а не займатися будь-якими політичними спекуляціями. Тому наголошую, питання порядку денного тридцять три, тридцять п'ять, тридцять сім і тридцять дев'ять треба обов'язково підтримати, тим більше на засіданні нашої комісії, яка, до речі, працює вчасно, і ми підтримали звіти всіх комунальних підприємств за двадцять третій рік. І ще, я перепрошую, третього квітня двадцять четвертого року. Ми, ми це мали давним-давно виконати. Тому ось ці питання обов'язково потрібно підтримати і виключити питання тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім і сорок як такі, які не відповідають законодавству України. Дякую.
Дякую. Дякую, Тамара. Я з вами погоджуюсь на сто відсотків. Наступний на виступ був, е- було декілька депутатів. Був Головенко, який покинув е- залу, був е- Літвінов, який покинув залу, це представники партії «Нових облич», і, мабуть, не цікава ця важлива сесія. Наступний Руденко Сергій, будь ласка.
Слава Україні! Е, шановний пане голово, колеги, шановна громада ірпінська, прикро бачити сьогоднішній такий демарш, де частина депутатів покинула сесійну залу. Є дійсно дуже багато питань, і ці питання, ну, необхідно розглянути. Вважаю, що потрібно тим депутатам, які сьогодні покинули цей зал, вручити повістки з Т Ц К, і хай займаються там, де вони не, не можуть працювати. Що їм не дає, не, не, не зрозуміло всі умови, ну, чуть-чуть, може, душновато, але це по зрівнянні з фронтовими умовами ніщо. Е, моя е, тема доповіді сьогодні будемо розглядати шістнадцяте питання, там зміни в бюджет. Що відбулося? Е, зараз міська рада, яка, як нам всім відомо, з першого дня щедро допомагає Збройним силам України, ну і, звичайно, підрозділу, де несу службу в даний час я особисто. Ми за цей весь час були механізми, які працювали, якими можна було надавати допомогу Збройним силам. А на сьогоднішній день ситуація склалась таким чином, що, наприклад, проводячи тендер, ну, це законна процедура, яку потрібно витримати, ми її витримуємо, доводимо до угоди, і ось на фазі складення угоди вже проведений тендер, є вже переможець тендер, тендеру, і, значить, виробник не може витримати всіх тих умов, які передбачені угодою. Тому десь несертифікована продукція, десь П Д В не працює, а розводять руками щирою душою, ну, але ж ви ж знаєте, наскільки буде пристально розглядатися потім КРУ і все решта. Тому зараз розглядається можливість щодо субвенцій на Збройні сили. Це що таке? Пряме фінансування. Є тристороння угода, значить, міська Ірпінська рада, це значить та, хто оплачує ту чи іншу продукцію, є замовник, там військова частина і відповідно є Виробник. Тому там можна і не дотримуватись, верніше, не є змоги дотримуватись тих тендерних умов щодо сертифікації, в зв'язку з тим, що ця продукція дуже динамічно змінюється і на час замовлення і виготовлення продукції вже може відбутися певна зміна, і треба буде вносити зміни в цю продукцію вже в процесі виготовлення. Тому закликаю шістнадцяте питання, якщо у нас буде кворум, підтримати, і ми вам будемо вдячні, і це буде сказано в бойових умовах, і відповідні будуть надані матеріали, акти прийому передачі, фотоматеріали. Дякую, пане голово.
Дякую, Сергій.
Зараз.
Да.
Якщо, якщо є якісь питання, прошу.
Вам дуже дякую. З єдиним я не зовсім... Да, Сергій, я дякую вам за службу. Не зовсім з одним питанням я з вами погоджуюсь. З приводу депутатам, які втікли з сесії, давати повістки Т Ц К. Вони можуть втікти з лінії фронту. Це, я вважаю, не дуже надійні люди. Е, наступна на виступ в нас Скорик Михайлина. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, присутні. Чесно кажучи, ми не так собі уявляли сьогоднішню сесію, тому що дійсно дуже багато важливих питань, які стосуються змін до бюджету і підтримки військових, які стосуються закупівлі палива для генераторів, в тому числі для шкіл, садочків, щоб вони працювали з першого вересня офлайн, в тому числі для ем, власне фінансування на освіту, для того, щоб наші навчальні заклади вчасно запустилися. Але ми бачимо, що деякі наші колеги вважають, що є якісь пріоритетніші питання, ніж ті, які я озвучила. Ми насправді двадцять четвертого лютого в цій сесійній залі мали сесію і мали чіткі домовленості, що до кінця а, повномасштабного вторгнення, до перемоги у війні ми не вносимо політику в сесійну залу, а просто працюємо на благо міста. Ну, бачиться, хтось не дочекався, або в когось є уява, що перемога вже прийшла, насправді її немає. Я на цьому хочу закінчити з політикою і звернути увагу на інше важливе питання, яке відбулося в нашому місті, тому що у нашому місті працює така громадська організація «Сміливий Ірпінь», до якої я маю можл-, причетність. І ми зробили громадський моніторинг безбар'єрності. Чому цей громадський моніторинг безбар'єрності важливий? Бо ми виявили, що наше місто не готове для повернення ветеранів, воно некомфортне, воно бар'єрне і е, більшість е, людей, якщо вони пересуваються в кріслах колісних чи мають інші травми, не можуть зайти в наші освітні заклади, в школи і в садочки, і не можуть зайти навіть в амбулаторії. І е, хочу просто поінформувати громадськість, що відмоніторено дванадцять об'єктів соціальної інфраструктури, з них е, Йдеться про чотири школи, йдеться про шість садочків і про дві амбулаторії. А насправді ситуація типова для інших закладів, які ми не моніторили. І ми дуже просимо, зараз я попрошу команду моніторингу роздати моніторинг всім, вивчити, подивитися, почати звертати увагу. Ну і, звичайно, буду просити міську раду виділяти кошти і перевіряти благоустрій і інші відповідальні служби, щоб доступність була е, нашою нормою життя нашого міста. Ми маємо перелаштуватися на те, щоб обов'язково враховувати ті рекомендації, які нам зробив Віталій Пчолкін, основний е, експерт по безбар'єрності. Дякую.
Да, дуже дякую. Е, Друзі, е, з приводу безбар'єрності ми з вами приймали і рішення, і перший об'єкт ми зробили нашим е, хлопцям е, з військового шпиталя, зробили інклюзивні доріжки, і на сьогоднішній день вони всім дуже дякують і службам, і управлінням, і е, депутатам, які проголосували за це важливе рішення. Е, Так як у нас сьогодні не зібрався кворум, а верніше частина депутатів е, просто взяли і проігнорували сесію, я вважаю, це по вказівці Карплюка. Е, Я хотів би наостанок пояснити саме, чим це спричинило і чого е, така ситуація, щоб наша громада знала, в чому причина. Е, Причина дуже проста. Е, В нас ем, е, є декілька рішень міської ради і м, хотіли їх внести в сесію. Про внесення та затвердження змін в структуру виконавчих органів ради, апарату ради та її виконавчого комітету. Що це означає? Е, будь-які рішення депутат має право подати в міську раду, а виключно міський голова має право ставити на сесію або не ставити. Тим паче це кадрове рішення і робота е, Ірпінської міської ради. Це закон України. Е, Будь-який депутат не вище закону України і повинні всі це розуміти. Е, Ми подали скорочення штатної чисельності на п'ятнадцять одиниць. Е, Партія «Нові обличчя» подали скорочення е, чисельності міської ради на двадцять чотири одиниці, майже тридцять, верніше, майже тридцять одиниць. Що це произведе? Вчора на бюджетній комісії, е, підтвердження моїм словам, є відеозапис, ми повністю записуємо всі комісії, щоб показувати прозорість, і цим займається е, наш відділ е, <clears throat> інформативного, інформативного забезпечення, інформаційного забезпечення Ірпінської міської ради. І деякі депутати сказали, що нам не потрібен цей відділ, чим він займається, нам не потрібен відділ міжнародної співпраці.
Я хочу пояснити, перше, чим щось говорити, треба проаналізувати, що вони зробили, що не зробили. Друге, треба почитати їхні посадові інструкції і положення відділу, що вони роблять. А відділ інформаційного забезпечення Ірпінської міська, міської ради показує максимальну прозорість, висвітлює всі рішення на сайті Ірпінської міської ради, а їх тисячі цих рішень, робить відповіді депутатам, бо за останні два місяці тільки від Чаби і Помазана зайшли сотні депутатських запитів, які написані, які повністю однакові, написані під диктовку, під якоюсь методичкою, мабуть, е- когось. І це треба дати відповіді. Плюс є розпорядження КОВА, є розпорядження інших державних структур, є розпорядження і е- міністерств, і на це все потрібно давати відповідь. Це я назвав тільки десять відсотків, що вони роблять, а нас, вони роблять набагато більше. Нам не потрібен міжнародний відділ. Так я хочу нагадати, що скільки у нас відбудовано і по співпраці з міжнародними відділами сьогодні є тільки Ірпінь. Це треба просто знати. Нам не потрібно зустрічати делегації, які їдуть до нас і нам дають доручення Офіс Президента або КОВА. Нам треба пояснити, що в нас депутати від нових облич вирішили, що нам не потрібен міжнародний відділ. Це смішно. І я дуже пишаюсь тими працівниками з міжнародного відділу, які е, свою роботу роблять на відмінно. Я дякую і депутатам, які долучилися до міжнародного відділу. Особисто дякую пані Михайлині, яка максимально допомагає затягувати сюди інвестиції і спілкуватися з різними фондами. Я дуже дякую. Це величезна робота на сьогоднішній день. Якщо хтось ігнорує, а хтось робить. І результат на сьогоднішній день по міжнародній співпраці є шалений. Можна подивитися, що по школам, що по садочкам, що по комунальним підприємствам, що по іншій допомозі нашим громадам, по співпраці з містами-побратимами є результат. Але, на жаль, комусь це не подобається. А не подобається деяким людям з нашої громади, політичним діячам. І в мене питання, що зробила наша інвестиційна рада на чолі з Володимиром Карплюком? Залучена нуль із нуля під час військового стану зараз, під час війни. Нуль!
Вибачте, і звичайно комусь неприємно, що наші відділи управління працюють і працюють на громаду. А на жаль, хтось тільки питається піаритись і зривати сесію. А зривати сесію питаннями медиків, військових, освітян і життєдіяльністю міста – це, ну, це злочин, не більше, не менше. Е, сьогодні в нас не буде звітів, е, сесія, на жаль, не зібралася. Е, частина депутатів від партії «Нових облич», більша частина, е, ушла, е, вийшла з залу. Е, так само є представники з ЄС вийшли з залу, є не всі, е, і секретар ради так само не в залі, на жаль. Е, я вважаю, що м, це велика їхня помилка, і громада дасть кожному свою оцінку. Всім дуже дякую. Слава Україні! Е, Ми потім, е, коли буде сесія, ми тоді... А, дивіться, єдине, що, хто залишився на сесії, є пропозиція зробити сигнальне голосування. Поставте, хто залишився на сесії, і я прошу, будь ласка, е, засоби масової інформації відобразити, і ми покажемо всій громаді, хто залишився і хоче розвивати громаду, а хто, е, вибачте, ви втік з сесії, по чиїсь вказівці. Будь ласка, прошу поставити е, на голосування.
Всі нажали вже.
Скільки в нас?
тринадцять плюс міський голова.
Да, тринадцять плюс міський голова, до кворуму не вистачає. Всім дуже дякую.
Так, звичайно. Ви все роздали чи ще є? Нема? Супер. Окей. Ну, може, і до вас прийдемо. Тобі вручили? Оленко, все роздали, нема?
Є ще пару. Спасибі за допомогу. Спасибі за допомогу.
Це ж це ж моя організація. Ви ж мої діти.
Да. Вам дякуємо, дівчата. Вам дякую.